Друзі, вже десятки тисяч українців в Європі, хто на тимчасовому захисті, почали перевіряти податково, якщо ви приховали свої баланси на картах, коли реєструвались, от, або десь свої карбованці приховали. Майже всі українці мають десь якісь рахунки додаткові, щось переправляли через різні системи і так далі. І приховали це від податкової. Ви прекрасно знаєте, що це майже всі українці, ну давайте по-чесному. І от вже починають приходити людям листи, і вони просто не знають, що з цим робити. І значить, Німеччину, це тобто зараз активно в Німеччині і в Польщі. Значить, їх закони, це буває досить строго. Я розкажу, як у мене було в житті, на що мене штрафували. І от з приводу цього ми взяли спеціального юриста з нашої команди, адвоката, і самі знаєте, де є посилання. Виходите туди, клікайте, ми проведемо безкоштовний ефір, де вам розкажуть, що можна робити. Я признаю чесно, він і для мене буде дуже корисним, він абсолютно безкоштовний. Я колись не заплатив просто за паркування. Я тільки був з лікарні, ще поранений, я взяв авто в оренду, десь припаркувався, я ще не знаю навіть, як платити. І через 2 роки я приходжу в аеропорт, і в аеропорту мені кажуть: "А ми вас маємо в в'язницю посадити. Або заплатіть отакий-то штраф". І сума там була трьохзначна і досить висока. Я кажу: "Через що?" Вони давай копатися. Ви якби рахували, що ви убігали від відповідальності, і це вже типу кримінальна відповідальність, бо ви дуже довго не платили за штраф, ми вас не могли знайти. Я просто був в шоці. Через 2 роки в аеропорту мене десь ловять за штраф, який я не бачив, забув, не знав, як платить. Тобто настільки от строго, і мені прийшлось на місці шукати цю суму. Це досить велика сума була готівкою. Тільки коли я заплатив, мене відпустили. І таких випадків у мене було просто декілька вообще. У друзів купа випадків було.